Всім привіт, друзі! Яке життя в еміграції у нас, у пенсіонерів, зокрема? Зараз я переймаюся питаннями ідентифікації для пенсіонерів. Можливо, ось на цьому каналі, це у нас такий канал «Сімейний влог» про сімейний затишок. І для того, щоб вам затишно було у ваших сім'ях і не було у вас ніяких питань відносно ваших пенсій, то хочу сказати, що зараз в Україні здійснюється ідентифікація нас, пенсіонерів. Це таке одне з питань, яке турбує життя пенсіонерів в еміграції. І будь-які питання мене, наприклад, іще питання цікавить, уже ось будуть морози, як на клумбах там квіти себе почувають, хожу, дивлюся на ці клумби, тому що у мене є вдома моїх клумб багато. І що життя в еміграції змушує рухатись також, не стояти на місці, розвиватися фізично, розвиватися розумово, тому що якщо не розвиватися, я розумію, що буде складно взагалі жити. Як пройти оцей період адаптації? Ви знаєте, я хочу сказати, важкувато. Я вже майже 2 роки проходжу ось оцей період адаптації за кордоном. Ну і що хочу сказати, складнувато. Зараз просто я трішечки так оживилася, тому що хтось із моїх знайомих знає, що я розуміюся у правових питаннях, звертаються до мене. І я перейнялася саме оцією ідентифікацією пенсіонерів, як її пройти там через Дію підпис, через відеоконференц-зв'язок, і я трішечки завантажила, ну і свій мозок навіть, тому що якщо мозок свій не розвивати, то я не уявляю, як тоді, напевно, буде там і погіршення пам'яті, і погіршення і того ж фізичного здоров'я. А чим я тут іще займаюся в еміграції? Ну, звісно, що очікую чоловіка з роботи, готую йому їсти, потім присвячую ще свій час читанню книжок. Зараз стало холодніше на вулиці, не дуже хочеться виходити. Але, друзі, я якось була започаткувала іще весною для себе, і яскравим прикладом для мене є моя мама, це ходити 11 тисяч кроків у день. Зараз я себе змушую так, що треба вийти і ходити обов'язково. Друзі, підписуйтесь на мій канал, заходьте до мене в друзі, давайте будемо разом спілкуватися. Мені цікаво узнати, яке ось життя в еміграції, в тому числі, і не тільки в еміграції. Скажіть, будь ласка, порадьте, як ви себе змушуєте в холодну пору року Багато ось виходити і ходити по вулиці. Я себе змушую, тобто, якщо весною, літом, теплою осінню я з задоволенням виходила, ходила, що мені допомагає саме здійснювати оці кроки? Мені дуже допомагає здійснювати кроки природа, тому що, дивлячись, ну, навіть, друзі, на небо, так? Дивлячись на небо, на оті хмари, якщо сонечко є, то на сонечко, там на промінчики сонечка, бо на саме сонечко не подивишся. І ти дивишся і розумієш, що життя продовжується. Що я зрозуміла ось за ці майже 2 роки в еміграції, тільки зараз зрозуміла, тому що, ну, що хочеться українцю в еміграції? Додому. Друзі, тільки додому хочеться. У мене думки, що я їду додому, і просипаюся вночі, їду додому, і весь час їду додому. Хочеться додому. Я хочу сказати, у мене вже на Ютубі є друзі із європейських країн, онлайн друзі, які мені пишуть в коментарях, які пишуть гарні слова. Є такі, що пишуть, що давайте їдьте вже додому. Звісно, ну, я на це не дуже реагую, тому що у нас в Україні також люди можуть мені сказати будь-які грубі слова. Це не означає, що я повинна просто реагувати на ці слова. Навіть якщо тут десь хтось напише в коментарях, то ми чекаємо, коли ви вже, українці, поїдете скоріше додому. Я не дуже реагую на цих людей, тому що навіть вдома я можу зустріти в громадському транспорті, в магазині, де завгодно тих людей, хто мене може спрямувати, куди мені йти чи куди їхати. Ось як реагувати на таких людей? Як можна реагувати? Як я реагую? Ви знаєте, намагаюся реагувати позитивно, тому що то проблема тих людей, які посилають, куди мені їхати чи куди мені йти. І так само за кордоном ось ці люди, то їх проблема. Вони, якщо мене не пошлють там, то пошлють когось іншого. Насправді, жодного разу за ці ось ми 2 роки за кордоном, жодного разу, мені жодного разу ніхто з іноземців не сказав грубого, поганого слова. Все було завжди доброзичливе. Ніхто жодного разу не сказав, що що ти, українка, тут робиш, давай їдь додому. Ні, я про таке тільки чую, що хтось розказує, але ось насправді такого не було. Далі, друзі, чим я займаюся? Любуюся пейзажами, так? Ну, не можна говорити про те, що пейзажі зараз ось уже осінь, скоро буде зима. Сьогодні на ніч, до речі, передають, що буде вже сніг, і вже 2 ночі мінусова температура. І тому я запитую у вас, друзі, як ви себе викидуєте, виганяєте на вулицю для того, щоб зробити фізичні навантаження, для того, щоб походити. Тому що Ну, я не знаю, як можна весь час сидіти. Мені завжди хочеться рухатися, тому що рух – це життя. Якщо читати, наприклад, ті ж праці Миколи Амосова, нашого такого знаменитого хірурга, який вивчав проблеми серця, то він говорив, що треба робити і кардіонавантаження, то я ж намагаюся ходити не тільки вниз, друзі, не так, як ми в дитинстві із саночок спускалися тільки вниз. Згадайте, як ми взимку спускалися із саночок. Як це було класно. Я чоловікові говорю сьогодні, він мені вранці читає прогноз погоди, що буде сніг. А я кажу: ой, класно, що буде сніг. От хочеться, ви знаєте, напевно, побільше такого світла в душі. І думаю, ось випаде сніг і буде все навколо біле-біле. Ну, чоловік говорить, та ні, на машині якби не дуже їздити, як оце сніг. Хоч у мене чоловік іще той оптиміст, він мені ніколи не дає плакати. Коли я засмучуюсь, не знаю, як у нього це вдається, ви знаєте, але ж уже 45 років йому вдається тримати мене на позитиві. Хоча і сама така оптимістка, намагаюсь триматись на позитиві, але він у мене більший оптиміст, аніж я. Коли я там засмучуюся, щось плакати починаю, чи проявляти ось такі якісь прояви, ну, песимізму. Він ні, говорить, так як я йому говорю, та коли ж оця перемога буде, ну що ж це таке, ну скільки можна, щоб поїхати додому? А він каже, як скоро буде, ось уже весною поїдемо додому. Ви знаєте, я настільки хочу вірити в це, що відбудеться, так як мені моя мама сказала про те, що вона там десь в інтернеті прочитала, що з 27 листопада, здається, вона сказала, що з 27 листопада, Люда, з 27 листопада вже почне приходити до нас в Україну мир. А я кажу, мама, уже скоро 27 листопада, я ж тобі вірю, я очікую, не дивлячись на те, що мені за 60, дякую Богу, що в мене є мама, а мамі я вірю, так, мама говорить завжди, ви знаєте, з віком людина стає такою мудрою, що я навіть ось уже мені за 60, іноді якісь такі питання є, що думаєш, як його там зробити, але подзвонила мамі, там поговорила, ну, не розказую я мамі там про якісь там проблеми чи такі життєві складності, а так між оцими рядочками, коли говорю з нею, там запитаю, мама, а як би оце так було, як би ти зробила? І мама тут видає на гора, а я собі думаю, ну наче ж я <laughs> розумна особа, так, і все-таки в мене досвід, і я вважаю, що великий життєвий досвід, чомусь я навчилась. А тут мама підсказала, що робити. Тобто так мама сказала, 27 листопада у нас вже от буде мир, і скоро звільнять, так як я родом з півдня України, і для мами близько та територія Мелітополя, вона говорить, і потім скоро буде звільнений Мелітополь, і потім буде звільнений Крим, і буде все добре. О, ви знаєте, <laughs> така дуже-дуже гарна новина. І між цими новинами я ото вскакую іще в оці проміжки для того, щоб зробити відео. Я на одному каналі, у мене є ще канал «Справжні моменти життя» називається. Це мій самий перший канал. Потім я вирішила, що мені цього одного каналу мало. Ну, я його трішечки неправильно робила. Це був мій перший канал, і я зрозуміла, що про красу природи треба говорити окремо все-таки. Чому? Тому що, ну, я цього не знала раніше, але ось глядачам важко шукати саме ті відео, які їх найбільше цікавлять. Наприклад, ось я зробила канал, називається «Сучасні квітники», і там я все розказую тільки про квіти, тому що, ой, який же в мене великий багаж знань по квітам. У мене вдома такі великі квітники, такі клумби, суперклумби, але клумби сучасного напрямку, тільки одна клумба біля мангалу, там, де чоловік шашлик робить, у мене в українському традиційному стилі клумба. А то в основному сучасні клумби. І я ось перейнялася тим, що розказую про сучасні клумби. Ось таке, друзі, життя іммігранти за кордоном. Іммігрант шукає, куди себе подіти, куди себе реалізувати, як заповнити саме ось цю нішу, яка є такою пустою, тому що діти наші далеко, онуки далеко, ми з чоловіком вдвох. І сидіти тільки плакати і тримати оцю носову хусточку біля носа. Ні, друзі, це не для мене. Для мене от має бути щось позитивно. І навіть оці друзі, будь ласка, друзі, з'являйтесь у мене якнайбільше друзів у Ютубі, переписуйтесь зі мною, пишіть, давайте мені поради. Я, ви знаєте, особливо по ночам, коли не спиться, я читаю ці коментарі, є такі коментарі, що я надихаюся, і поки до ранку у мене приходить вже ідея, яке нове відео зробити цікаве. Чому? Тому що хтось написав ось такий коментар. Наприклад, як сьогодні, там десь о 4:00 ночі чи о пів на четверту ночі я все-таки ночі взяла телефон, щоб глянути, куди летять ракети, куди летять шахеди, бо це все воно в голові і тримається, хоч ми там не знаходимось, але цілодобово я за цим слідкую. І дивлюся, в Ютубі одна глядачка написала: а якщо я не пройду ідентифікацію пенсіонера, що буде? Тому що мені вже було, що припинили виплачувати пенсію, і я не отримую. Що мені для цього зробити? О, вже у мене назріло, я комусь можу допомогти. Тобто Я розумію, що я можу розказати людині, що їй робити, як робити, розкласти по полицям, допомогти. Я їй написала: "Не хвилюйтеся, я зроблю відео". Я зробила то відео на справжніх моментах життя. А це у мене такий затишний сімейний влог-канал, де ми з чоловіком разом і в будні дні, і у свята, і десь подорожуємо. І таке присутнє добро, тепло, усмішки. І хто з вас де знаходиться, хто в Україні, мої любі українці? Будь ласка, давайте будемо переписуватися в коментарях, давайте будемо дружити. Якщо вам сподобалося все, що я розказую, подобається мій канал, я бачу, що я його тільки створила, але люди приєднуються до цього затишного нашого сімейного влогу, до сімейного каналу. То ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб нам було цікаво. Не тільки мені цікавіше, а і вам, тому що, наприклад, відповіді буду писати не тільки я вам, а ще хтось із глядачів, підказочки робити будемо один одному, і ви мені, я вам, хтось із підписників також буде писати саме свої думки. І я в подальшому, ну, вже велике таке відео вийде, я ще зроблю відео і розкажу, чим я буду ще на цьому каналі займатися. А зараз я вас всіх обіймаю, мої любі українці. Я вас обіймаю, наші європейські друзі, ті, хто до нас дуже гарно відносяться. І я вам всім бажаю щастя і добра. І на сьогодні я вам говорю до побачення.